Перший раз. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ситуація з Закхеєм, браття і сестри, це є, як на мене, такий еталонний, хрестоматійний взірець того, скільки ми собі не завдаємо клопоту, щоб осудити один одного. Дуже легко і невимушено ми це робимо. Нам властиво підозрювати свого ближнього та будь-в чому, здебільшого в чомусь негативному, звичайно ж. Отже, Закхей – вельми цікава особа, нетипова, я б сказав, з багатьох сторін. Хто такий Закхей? Це є, відповідно до свідчення святого Луки, начальник над митарями міста Єрихона. Тобто, конвертуючи на сучасну мову, можна сказати, що це головний податківець, приміром, міста Києва. А отже, людина, звісно, не бідна. Податківці в усі часи були податківцями, їм було притаманно брати трішки більше. І це не тільки сьогодні. Треба було зайти в місто, інколи заплатити податок, заплатити податок за торгівлю і інші види якоїсь діяльності, соціальної чи промислової, торгової. І митарі зловживали своїми посадовими обов'язками. Однак разом з тим були інші випадки, або були зразки роботи над собою, як у випадку Закхея. Отже, ця людина вже щось з собою зробила, бо він чекав Спасителя. І чекав так, що не побоявся, якби, суспільного поголосу, що така людина поважна, багата, а саме в тогочасному, в ізраїльському середовищі, в суспільному житті вважалося, що та людина, яка отримала багатство, не завжди якби досліджувалося в якийсь спосіб, але багата людина – це та людина, яка благословенна Богом, тобто яка праведна. І ми бачимо неодноразово зі сторінок Святого Євангелія нерозуміння апостолів, що як так, що Христос не відноситься до питання багатства так, якби це належало, як це прийнято навколо його співвітчизників. А Закхей не побоявся себе, можна сказати, знеславити. Він виліз на дерево і чекав Спасителя, який мав пройти поруч. І коли Спаситель, підійшовши, сказав, що Закхею, злізай, бо мені сьогодні треба бути в тебе в домі, Закхей прийняв Спасителя з радістю. А що зробили оточуючі, ближні, які знали і Спасителя, і знали і Закхея? Сказали, ну ось, вибрав собі найбагатшу людину, до якої можна війти в дім і, звичайно ж, бути гарно прийнятим. Але чи можемо ми підозрювати Спасителя саме в цьому?
Звісно ж, ні. Але Спаситель для своїх співгромадян був такою самою людиною, як, може, звичайно, не такою самою, може, дечим відрізнявся. Але все рівно вони вважали його одним з свого середовища. Так, це відома людина, так, він творить чудеса, можливо, пророк, але пішов до найбагатшого. І, звичайно ж, Христос був засуджений своїми людьми, які оточували його, сказали, ось зайшов вітати до грішного чоловіка. Проте Христос прийшов в дім Закхея не просто так. Бо Закхей за столом, підвівшись, і сказав: Господи, я роздаю половину свого майна бідним, і чого когось чим образив, повернув четверо. І Спаситель сказав самі ключові слова, що ось сьогодні настало спасіння для цього дому. Давайте поставимо собі питання, браті і сестри, хто був Спасителем цього дому? Звичайно, Бог є Спасителем кожного з нас. Але, можна сказати, Він є і починателем, і вершителем. Бо кожного з нас Він намагається підштовхнути до чогось доброго в нашому житті, своєю благодаттю розкриваючи сердечні сили наші і душевні. Але разом з тим, людина є також спасителем власного життя. Бо Закхей щось зробив із собою, він відгукнувся на цей призив Божої благодаті, який щедро виливається Богом постійно на кожного з нас. Закхей став спасителем свого дому, і саме тому Спаситель до нього зайшов, не до когось іншого, а саме Закхей це зробив. І мені дуже подобається, що цей уривок читається саме в момент, коли священник приходить освячувати домівку кожного з нас. Це відповідь на ті всі страхи, які інколи переслідують людину з якимось негараздами, чи то з хворобами, чи можна принести хворобу додому, чи якісь... Звичайно, можна. Але це не так, як ми собі уявляємо, не так, як ми боїмося. Бо хворобу в будинок ми приносимо ще, перш за все, своїм ставленням, негативним ставленням один до одного, негативними емоціями, негативними вчинками. Бо чим ми наповнюємо свій будинок, такий він і є. Ми освячуємо своє житло. А священник вже приходить це з молитвою освятити, але саме цю освячення повинні втримати ми і продовжувати це робити. І це стосується не тільки домівки, а й нашого життя. Людина не є якимось там мирянин, якимось там спостерігачем, чи просто людина, яка приймає участь так відволічено. Ні, саме ми і є освятителями власного життя, тою Божою благодаттю, яка дається кожному з нас. Що ми в своїй оселі розмістимо, це воно і буде. Якщо там є бажання компромісу, бажання зрозуміти одне одного, бажання поступитися, щоб і тобі, коли прийде час, поступилися. І, звичайно ж, це все в мирі і в любові, тоді ця домівка воістину буде освячена. Те, що зробив Закхей. І Христос сказав Сьогодні спасіння дому цьому, тому що і він син Авраамів. Чи було питання до етнічного походження Закхея? То не було. Інакше б він не був би іудеєм. Він був нащадком Авраама по плоті, по крові. Але Христос підкреслює, і він син Авраама. Саме через те, що Закхей себе уподобив своєму праотцю і в гостинності, і в бажанні змінити щось в своєму житті на краще. Тому, браті і сестри, цей фрагмент Святого Письма є завжди показовим для нас. І в тому, щоб втримати себе від швидкого, просто блискавичного осудження дій чи вчинків один одного, коли ми не знаємо навіть інколи власної своєї мотивації, не то що мотивації когось із оточуючих. А по-друге, що саме ми є освятителями власного життя за допомогою Божою. Звичайно, все від Нього, Він джерело всього. Але разом із тим, ми є ті, кому довірено, оскільки кожен з нас є особистістю, довірено бути звершителями і освятителями власного життя. Не легковажмо цим, не зневіряємося в собі, не недооцінюймо себе, бо нам дано більше, ніж ми підозрюємо. Нам дано бути вершителями і освятителями. Попри нашу гріховність, попри нашу неуважність, попри наше інколи небажання, але все рівно в будь-який момент нашого життя ми можемо просто повернутися і сказати: Господи, я передумав, я хочу бути кращим. І Господь ніколи нас не відштовхне. Амінь.